На завершення літа для людей традиційно настає час консервації. Мариновані огірки, квашені помідори та фарширований перець. Такий спосіб зберігання овочів та фруктів багатьом до вподоби. Аби запастися консервацією на зиму, продукти містяни беруть або на своїх городах, або на ринку. Ціни тут на основні продукти консервації різні.
Огірок теж дешевший, дорожчий. Якщо домашній, дорожчий, якщо такий парниковий, дорожчий, дешевший він. Ну так, не дуже підросла ціна, я б не сказала. Хіба що таке кавуни щось підросло, а так помідори ніби огірки тримаються нормально.
Окрім овочів та фруктів для консервації потрібна і посудина, в якій будуть зберігатися наші огірки та перець. Ціна за півлітрову банку на ринку стартує від 20 гривень, а за 3-літрову потрібно віддати 45 гривень. Капронова кришка коштує 2 гривні, а кришка на запарку на гривню більше. Пересічні люди Тернополя говорять, до заготівлі продуктів на зиму підходять відповідально.
Помідорки, огірочки, салатики,
Робите все таке?
сливи. Домашнє все.
А от зараз навіть піду <laughs> на базар, погуляю, піду на базар, куплю і прийду. Ну що попадеться? Зараз що? Сезон огірочки мариновані, консервовані.
Любомира Іванівна говорить, не купляє консервовані овочі у продуктових магазинах, адже вони дуже відрізняються на смак від домашніх закруток, запевняє жінка.
Там дуже гострі ті консервації, а я роблю на свій смак, мінімум оцту. І якщо я зараз закуплю і зроблю закрутки, це буде безцінь порівняно з цінами, які в магазині.
Я не роблю. Я маю ще в минулорічні не з'їла і цього року не роблю.
Не будете далі робити?
Ні, ні, ні.
І я не роблю, тому що я мужчина, то не моя професія, я такого не роблю.
Лікарі розповідають, при консервуванні втрачається не більше вітамінів, ніж при інших видах термообробки – варінні, запіканні, смаженні. А іноді консервовані продукти навіть корисніші, ніж свіжі. Наприклад, в томатній пасті вміст антиоксиданту лікопіну в 36 разів вищий, ніж у свіжих томатах.